Так, друзі, обварюю аргонодуговою сваркою, а потім заганяю десь три міліметри вовнутрь. І потім це все треба вистучати. Отакий у мене скошений молоточок обрізаний. І все це вистукую, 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 щоб оце все е, отбортувати. Оцей спосіб давно вже застосовую. Він доволі таки якісно робить врізку. І вона з однієї сторони варена, а тут забортована. А потім я ще обмазую термогерметиком з обох сторін. Герметик заганяю під забортовочку сюди і обмазую з тієї сторони. Так само я от врізку навпроти теж отбортував. Бачите, вона ось має отакий от бортик. І підшліфовую скотч-брайтом.